Buongiorno, my friends. Ми потихеньку наближаємося до фіналу, але я все ж вирішив розділити відео на дві частини. Буде, знаєте, як у Гаррі Поттеру, фінал 1 та фінал 2. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, якщо ще цього не зробили. Нарешті хочу добити 4К. Ну і не будемо тягнути кота за хвоста. Поїхали. Закінчили ми на островах, виконавши там усі завдання. Цирілу ми там не знайшли, однак дізналися, що важливою зачіпкою може послужити Ума, та напівлюдина-монстр, якого ми бачили у барона. Ну а кров'янка ж пішов з урони зі своєю дружиною, а селянами тепер керує сержант. Поговорили з ним, забрали Уму і відправилися у дорогу. Однак спочатку ми прямуємо не до фортеці Каер Морхен, а відзвітуватися імператору у Визиму. І тут я трішечки завтикав, не здав квест Ламберту і його зарахували як провалений. Я знаєте, як думав, прибуду до замку, там зустрінуся з ним, переговорю і все буде ок. А воно сталося не так, як гадалося. Коротше, звісно, до Емгира ми попрямуємо не по своїй волі. На шляху нас догнав Нільфгардський загін і сказав рухатися з ними. Ну, як сказав, або гра баганула, або я хз. Типу я просто мовчав увесь діалог, а Геральт відповідав сам собі. Значить, Визима. Тут же ми зустріли Єн, яка поїхала сюди відразу з островів. З Варем Рейсом все пройшло дуже швидко. Доповіли йому коротко про ситуацію, чим ми займалися, що знайшли. Він сказав розчаклувати Уму та привести нарешті до нього його дочку. Заплатив нам грошенят і на цьому ми розійшлися. Єніфер тепнулась у Каер Морхен, а Геральт з Умою відправилися туди на таргані. І йой, як же тут красиво та атмосферно. Ця локація одна, мабуть, з найкращих у грі. Прибуваємо до самого замку і нас зустрічає Весемір. Оглянув нашого улюбленця і відразу почав жалітись на Єніфер. Нашу жінку тут ніхто не любить. Ну, в принципі, на це є причини. Наставник каже, що вона залетіла сюди, ні з ким не привіталася і першим ділом почала командувати, що кому й де як робити. Ще й ліжко викинула. Гарне, дубове. Ну і що, що ми на ньому з Тріс спали, з ким не буває.
Ну і що?
Не вистачало ще через колишніх меблі змінювати. Сходили, подивилися на розбите ліжко, залутали сережку Тріс і пішли навідати Єн. А вона прям, ну, зовсім не в дусі. Якби ще Геральт не залітав одразу з жартів, то мені б здається, все пройшло простіше трішки.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Мілфа говорить, що ніхто не хоче виконувати її наказів, а лише заважають. Он Весемір пішов ремонт робити прямо під її вікном. Ну, Геральт науковою мовою пояснив, що так речі не робляться. Типу, вона нічого не розказала, а хоче, щоб її слухались. Знаєте що?
І що?
Вона й нам майже нічого не розказала, а дала тільки задачу прискорити виконання робіт. Як слухняний песик гавкнули і побігли займатися справами. А услід вона нам подякувала. Ну, тепер Геральт точно буде задоволений. Значить, які в нас таски? Перше, знайти, що блокує сигнал мегаскопу. Ламберт накрафтив двомеритових бомб неподалеко від кімнати Єніфер, а вони, як відомо, блокують магічні сигнали. Трішки піднасрав, так скажем. Скайп працює, тож Єніфер запросила нас на діалог з одною чародійкою, яка нам може повідати більше про прокляття, яке тримає Уму. Окрім цього, вона персонально звернулася до нас та дала настанови. Білий холод не вдасться знищити, однак наш вибір повпливає на майбутнє старшої крові. З цим закінчили, тепер до Ламберта. Цей також почав нити, бо йому треба наповнити філактерій силою, яку можна отримати на місцині, де відьмаки колись проходили тестові завдання. Ламберт, як ми знаємо, ще той хуй, Вибачаю за мій французький, каже нам: пішли рятувати виродка. А ми йому: ти ж знаєш, що це може бути Цирі? Він каже: так, знаю, вперед, виродок чекати не буде. <laughs> І він наче норм чувак, але буває іноді дуже нестерпним. Не люблю людей, які не вміють контролювати свої емоції. Вся дорога — це абсолютне відсилання до старих часів. Згадали, як вони навчалися, коли були малими, а оця діра в стіні залишилася від саламандри, які напали на Каер Морхен в першій частині. Коротше, банда в зборі, і ця локація може повністю вивести лише на ностальгії та цікавих історіях про минуле. Сіли в човен, і тут мемчик з 2015-го, де Геральт розказує віршики. Але, як я й казав раніше, оця українська локалізація, яка повністю перекладає гру, побудована на російській. Тому замість Lambert What a Prick в оригіналі ми отримуємо казна що. Весь квест, окрім завдання Єніфер, несе з собою більше розкриття Ламберта. І пишучи сценарій, я зрозумів, чому так. Через можливі майбутні події, якщо ви розумієте, про що я, нас намагаються якомога сильніше прив'язати до цього персонажа. З першого погляду це простий гівнюк і не більше. Але якщо заглибитися, дитина, яка не хотіла ставати відьмаком, проте не мала вибору. Окрім того, втративши багато своїх побратимів, сім'ю та друзів, озлоблений на весь світ, саме тому він так себе поводить. Пройшлись до відьмачого кола, убили велетня, зустріли тролів, вони нас пропустили, ми ще трішки полялякали, наповнили філактерій і завдання виконане. Останнє прохання Єн – допомогти Ескелю. Однак спочатку треба його знайти. Пішов він полювати на вілохвостів, але досі не повернувся. Знаходимо сліди його конячки і вперед до нього. Відьмак знаходився не так далеко, якраз у процесі підготовки. Прив'язав козу до колішка, а сам засів у кущах. Приєдналися до нього, поки чекали вілохвоста, потеревенили, убили дракончика, погомоніли ще трішки, вислухали знову ж таки, яка Єн погана, і навперегонки поскакала до замку. Все, підготовка завершена. Тепер пора дізнатися, навіщо це все було потрібно нашій чародійці. Але перед цим скрафтимо новеньку броню, яку додали в останньому оновленні. Знайшли креслення у Каер Морхені та відправилися до коваля, і вуаля. Нарешті можна йти на розмову. Плани Єніфер перериває Весемір, каже, що візьме Уму і відправиться з ним у гори, та повернеться вранці. Ну, що ж тепер робити? Звісно, можна підлатати стіни замку, перекрити дах чи ще щось. Але Ескель запропонував більш приємний варік – набухатися. Наша Мілфа покликала нас в сторону, щоб дещо запропонувати. Каже, пішли по душу тобі вужа. Мурка, я б з радістю, кажу я їй, але попойку з мужиками гріх пропускати. Поцілуєш мене пізніше. Вона засмутилася і сказала, що піде бухати з нами. І тепер починаються справжні посиденьки, знаєте, як старі добрі, щоб зібратися компанією, сісти, напитися, почати співати, а пізніше зробити те, за що ти вранці буде соромно. Я не можу не проєктувати ці події на своє життя. Ностальгія повертає в часи, коли мені було, років 16, мабуть. За столом Єніфер нарешті розкриває свої плани. Вона хоче провести над Умою першу частину відьмачого випробування, тобто накачати його травами. Ламберт різко на це відреагував. Як ви можете знати, на першому етапі більшість майбутніх відьмаків помирала, адже, по-перше, це дуже боляче, по-друге, не кожен витримує внутрішні деформації тіла. Але, як каже чародійка, іншого варіанту немає. Ну а далі, якщо той виживав та проходив усі подальші випробування, міг померти на першому ж замовленні. Тобто смертність людей була надзвичайно велика. Через це виробництво відьмаків і завершилося.
Ну та ладно, то буде завтра, а поки продовжуємо сидіти. Перед тим, як Єн піде спати і почнеться справжня чоловіча нажиралівка, Ламберт задав дуже цікаве питання. Каже, раз розмова зайшла про старих знайомих Єблю та Новіград, як там Тріс? І тут я просто волосину орнув. Що ще відповісти йому?
Пішов ти на.
Єн нарешті пішла і почалися відверті історії про «ти мене поважаєш чи ні?», ну і тому подібне, про жінок, про замовлення. А після цього Ламберт почав пародіювати Весеміра, де знайшов його капелюх з молодих років, коротше, все як заведено. Сіли, пограли в карти, а потім у гру було чи не було. Вечір наближається до кінця, і Ламберт, з яким не склався діалог до цього, уже нам брат та лізе обійматися до нас. Я ж сказав, все як треба. Ескель в цей час пішов шукати ще самогонку, але пройшло півгодини і він так і не повернувся. Пішли його шукати, знайшли аж на подвір'ї, валявся разом з козою.
Напився, пиздец.
Ламберту приходить геніальна ідея, що треба хтось четвертий або ж знайти нам дівчат.
Починалося все з алкоголізму.
Тут, звісно, можна було відмовитися, але треба жити наповну, то коли ж як не сьогодні. План такий: використати мегаскоп Єн, щоб зв'язатися з ложею чародійок і позвати їх до нас на гулянку. А брокйору! Це найкрутіший квест у всьому геймдеві. Окрім того, що треба набрати по скайпу дівчатам, в голову відьмакам приходить офігенна ідея, щоб не спалитися. Вони переодягаються в одяг Єн, щоб по той бік камери не подумали, що до них дзвонять мужики. Геральт замість правильного закляття намолов якоїсь баліберди і набрав до якогось мужика. Той злякався, а наші мужики стоять і угорають з цього. Ну і всі в селищі перервала Єніфер, яка прийшла розбиратися, що ж тут коїться.
Ми не бухали.
А что вы делали?
Ми просто купались.
Сказала нам швидко йти в ліжко. Ви тільки подивіться на це п'яне задоволене обличчя. Круто провели час. Дякую, мужики. Жаль, що до ліжка Геральт так і не дійшов буквально одного метру. Прокидаємося вранці, похмілля, але пора за роботу. Весемір повернувся, його план не спрацював, тож будемо робити, як скаже Єн. Ума лежить на похмурому мольберті. Блядь, це ж треба було так свій стіл назвати. У мене одного слова похмурий асоціюється з травою. Геральт підготував правильні еліксири, накачала ними монстрика, і чародійка розпочала свою роботу. Вона буде підтримувати життя у ньому, поки трави не зроблять свою роботу. До речі, CDPR вирізали звідси дуже прикольний квест, де під час того, як Єніфер підтримувала своє закляття, її треба було нагодувати. Ми повинні були піти на кухню та приготувати їй омлет, а пізніше кормити її з ложечки, при цьому кажучи: ну давай за дядька Весеміра. Жаль, що його немає у грі. Чародійка відкрилася нам з іншого боку, адже там є досить цікаві діалоги. Ну то що, деякий час вона робила свою справу і прийшов фінальний етап. Ума ледве не помер, але завдяки умілим діям Мілфи він вижив і перетворився у Авалакха, ельфського знаючого, який останнім часом був завжди з Цирілою та допомагав їй. Випробування майже знищило його організм, тому все, що він нам сказав, це те, що Цирі знаходиться на острові туманів, та дав нам світлячок, який покаже дорогу. Однак попередив, якщо Геральт забере її звідти, дикий гін відразу вхопить слід та піде за Цирілою. Треба вирішувати, що робити. Один з найепічніших моментів у грі. Весемір оголошує план, що більше Цирі не буде тікати, а ми зустрінемо їх у Каер Морхені та відбудеться битва. Тож нам потрібно відшукати союзників, які допоможуть у битві, і привести їх до замку, а вже після цього відправлятися на острів. Єніфер залишиться підтримувати життя Валакху, Весемір, Ескель та Ламберт займуться підготовкою до битви. А ми відправляємося в дорогу.
Раз вже потихеньку наближаємося до завершення історії, треба бути в максимальній готовності та виконати усі завдання та зібрати усі креслення. Я розкажу про найцікавіші. Як я вже говорив, локація Каер Морхена неймовірно атмосферна. Вона розказує дуже багато про відьмаків та їхню історію. Тут ми відвідуємо багатько розвалин, такі як стара патрульна вежа, бастіон та рудна шахта. І ви не повірите, але навіть я, який вже вкотре проходить відьмака, знайшов для себе щось нове. Саме у цій шахті є прихований прохід. Щоб його відкрити, потрібно збігати до замку, і на одному із столів лежатиме книга, яка й відкриє таємний прохід до відьмачої кузні. Її охоронятиме іфрит. Убивши його, нам відкриється доступ до скрині, у якій лежатиме майстерний обладунок школи Вовка. Окрім цього, в місті Геральт відвідав печеру, в якій раніше проводили мутації травами. Коротше, моя рекомендація: якщо будете проходити гру, обов'язково зачепіть усі квести школи броні Вовка. Не пожалкуєте. Ну а тепер пора на велику землю, завершувати завдання там. Побігав по квестах школи кота, побився з доволі сильним колишнім відьмаком цієї школи, якого давним-давно захопили та накачали різними зіллями, через що він втратив розум. Мотнувся в помістя колишнього чародія, а звідти й на його базу, де він проводив якісь експерименти з п***ним творогом. Убив королівську виверну, яка дуже неочікувано з'явилася на горизонті, зайшов у печеру поряд, згадав цю локацію і зрозумів, що сюди я прийшов трішки ранувато. Пам'ятаєте ученого з самого початку гри, якому ми сказали не йти на війну, а рухатися додому? Так от, біля шибениці я знайшов його книгу, у якій говориться, що він нас послухав та кинув цю справу. Поки бігав, збирав креслення броні, наткнувся на невидиму стіну, яка так і не хотіла нас пускати до місця проведення шабашу. Але то таке, знову ж, трішки наперед забігаю. Ну і хоч хлопак з DLC вміє крафтити найкращу броню, я все ж вирішив, якщо проходити квести, то всі, які мені доступні. В оригінальній грі є коваль і броник. Так от, відкривати другого ми і почнемо. Вони знаходяться у замку барона. Раніше нас просили дістати інструменти, які знаходяться на Ундвіку. Ну, я це зробив раніше, коли бував там. А тепер тут яка ситуація? Є краснолюд, який вдає себе коваля, і жіночка, яка працює у помічниках у нього. Але насправді тут все дещо складніше. Вона займається створенням броні, а не цей чорт. Але ж хто повірить, що жінка може таке робити? Тому вона нас просить допомогти. Місцевий генерал Нільфгарду прийшов замовити броню, а вона каже йому, що створить кращу. Лише й для цього потрібна кислота архигрифона. Ну, то взяли замовлення на нього і пішли вбивати. Як то кажуть, одним махом двох зайців. Відшукали, убили, забрали, що нам треба, і тепер відкривається знову мемний квест. А ще тут у Геральда знову чорна борода, не звертайте уваги. У новому оновленні чомусь багує Nvidia Hairworks і в темну пору дня робить волосся чорним. Пізніше я вимкну її в налаштування. Прийшов генерал і каже, що будемо тестити броню наживо. Він буде стріляти з арбалета в нас, я одягнув обладунок, який зробила жінка, а бідолаха, який йшов просто повз підкувати коня, одягне манатки краснолюда. Ну і звісно ж, ми розуміємо, чим це закінчилося. Коваль обладунків відкритий. Крім звичайних відьмачих завдань, таких як убити лісовика чи ще когось, були цікаві замовлення на вампірів. Один з них, наприклад, нападав лише на п'яних людей. Пішов Геральт у таверну, знову накидався і пішов вулицями співати пісеньки.
Два Кольори мої два кольори.
Ну, так, ми виманили його, але після того, як я йому дав здачі, той кинувся тікати. Але від відчима не втече. Тому завдання виконано. А пізніше був ще один вампір, який заховався в підвалі місцевого села. Ну і як не згадати вищого вампіра, який посилає нас нахуй. Блукавши по лісу, я набрів на селище, в якому всі селяни були мертвими. Вижила лише одна маленька дівчинка. Розпитали її, що сталося, вона відповіла, що це зробила людина, у якій такі ж кічачі оченята. Видно, що його поранили, тому за слідами ніг та крові знаходимо цього відьмака. Виявляється, мужик зі школи кота. Є такий стереотип, що усі відьмаки школи кота є найманими вбивцями. Коротше, це він їх усіх вирізав. Ніколи не поспішаю з вибором, тому вирішив вислухати його. Що сталося? Селяни спочатку хотіли його кинути. Замість запропонованої суми вирішили заплатити йому 12 крон. А це ви, щоб зрозуміли, десь як 50 гривень.
Та ти що, охуел, блядь?
От уявіть, ви виконали смертельно небезпечну роботу, а вам кажуть, тримай полтинник. Ну а крім того, вони заманили його у хлів, та поки один забивав йому баки, інший пирнув ножем, але промахнувся. От після цього відьмак я розізлився та перерізав їх усіх. Що ж, має право. Не нам його судити. За те, що ми зберегли йому життя, він віддасть нам відьмачий металевий меч. Але тут питання: ми збираємо людей для захисту Цирі. Якого ж ти хера не запропонував йому як лето прийти до Каер Морхену? Можна ж було нормальну банду зібрати. Ех. А дівчинку ми відвели до сусіднього села, дали бабулі грошей і сказали наглядати за нею. Помітили, що в селах постійно щось відбувається. Казали, що в місті вся двіжуха, але насправді ні. Один краснолюд знаходиться в пошуках свого друга, який пішов за травами, але той не повернувся. Сліди привели нас до хутора, в якому живе лише дід та баба. Спитали в них, чи не бачили вони його, на що ті відповіли, що бачили. Був поранений, пішов в ліс і, мабуть, його з'їли вовки. Ну та й добре, можна здавати квест. Однак я не пальцем роблений. Спочатку зайшли в сусідню хату, вона вся в крові. Старі сказали, що там м'ясо обробляють, кажуть, щоб ми не лазили тут. Геральт донюхав запах гнилого м'яса, обійшов хатину і в погребу знайшов розібраного гнома, від якого практично нічого не залишилося, лише черевички. От вам і так, дід з бабою канібалять, кажуть, що вони його не вбивали, він вже був мертвий, але я їм не вірю. Ну і правильно, мабуть, роблю. Тому що перед цим вони нам жалілися, казали, що старі та немічні не можуть ногами ходити, а після того, як я дістав свій меч, скажу я вам, що як їм можна марафон пробігти. Тож перерізали їх і на цьому закінчили. Ну і раз я розказав про майстра обладунків, то коротко розкажу і про зброяра. Є такий тіпуля в Новіграді, звати його Хаторі. Раніше він був ковалем, проте зараз майструє вареники. Ми змусили повернутися його до старої справи. Звісно, ми йому допомогли з цим, а саме розібралися з конкуренцією. Спочатку поторгувалися з постачальниками, потім знайшли йому охорону, ну а в кінці взагалі вирізали його конкурентів. Хаторі задоволений в знак подяки вручив нам, як він сказав, найкращий меч. Але насправді це гімно качаче. Краще б вони нам якісь відьмачі майстерні мечі кували, аніж це сміття. Я, до речі, знаю, що більшість для білдів використовує окремі мечі, а не сетові. Але я один вважаю, що шмотки повинні бути сетовими повністю.
Ну, як мінімум тому, що в гросмейстерському класі вони дають бонуси. Ну а далі я пішов грати у Гвінт в Пасіфлору. Найбільший картковий турнір у Новіграді. Ставка 1000, а не як зі звичайними селянами по 10 момент. Пішов поспілкувався з учасниками, познайомився з дівакою, яка до нас підійшла сама, її звати Саха. Окрім неї був хуторянин, напівельф та інші. Ну та добре, давайте грати. Першим суперником став оцей краснолюд фермер. І що значить, жахнув мене, і далі діло мене не пішло. Спочатку я зіграв з ним, правда, у нічию, карти у нього прям були ну дуже хороші. Постійно перекидалися цими шпійонами, які давали додаткові карти, але кожного разу він був краще. Це, мабуть, чи не вперше я так соснув у гвінті. Після програшу Саха підійшла до мене, сказала, пішли побазікаємо на балконі. Каже, раз ти програв, то давай вкрадемо ці гроші. Кажу, ні, делать. Але давай спочатку закінчиться турнір, може ти виграєш. Так і сталося, діваха перемагає, але ми дізнаємося, що гроші вже вкрав хтось інший, а охоронця було вбито. Дослідивши будинок та територію навколо нього, виявили сліди, які нас привели до крадіїв. Ним виявився цей же краснолюд фермер, якому ми програли. Зібрав банду та викрав цілий ящик золота. Ну ми їх прирізали і поділили нагороду Сахою. До речі, яка виявилася нільфгардською шпигункою. Хезе навіщо нам це сказали, але є то є. Наче все, з усім розібралися, вперед до основного завдання – шукати компанію на бій з диким гоном. Спершу я прийшов до Золтана, нашого старого кента, який, звісно, нам не відмовив у цьому. Сказав, що збере все, що треба, і прибуде до замку. Дікстра, якому ми допомогли знайти скарбницю, теж не залишився без діла. Хоч воїн з нього так собі, однак він підкинув нам грошенят і на цьому дякую. Хоча було б крутіше, якби він все ж таки допоміг нам наняти людей. У нього ж є піддані, от запряг би їх і хай би їхали до Каер Морхен. Але маємо, що маємо. Наступний Роше. За те, що ми допомогли йому у справі з Вес, він згодився також прийти на допомогу, але знову ж таки без своєї армії. Особисто у мене була основна надія на нільфгардську армію, хоч на якийсь шматок, адже сам Емгир попросив нас знайти Царілу, ну він же ж її батько. Але вийшла якась дурня. Геральт каже, треба люди, Емгир каже, ок, але командувати буде мій генерал. Геральт такий, ну, ***сь воно в рот і пішов. Це що таке? Та домовся ти якось з ним. Згодився б хоч на якісь умови, вирішили б це питання. Це ж додаткова сила, армія, ну йоп. Тільки уявіть цей фінальний бій, коли б там були прямо усі, хто тільки міг бути. Та ми б роз'їбали той дикий гін прямо на місці. Останні наші друзяки знаходяться на Скеліге. Спочатку говоримо з Кейріс, вона не допоможе нам, однак дасть свого найкращого воїна, Х'ялмара. Ну а Крах взагалі запропонував зустріти їх тут. Каже, переб'ємо їх усіх. Оце дядько, оце я розумію, нормальний мужик. Однак Геральт відмовився, бо каже, що не хоче, щоб постраждали інші люди. Ну армія просто не встигне за цей час дістатися до Каер Морхена. Ну і залишився Мишовур, який без всіляких питань відправився до замку. Ось і все. Крім цього, до нас приєднається Кейра та Лето. Зібрали усіх, кого могли, вперед забирати Цирілу. Сіли в човен та попливли до місця призначення. Потім Геральт зав'язав світлячка, який йому дав Авалак, і він повів нас через туман та розвалини до острову. Ну а на ньому лише одна хатина, у якій засіли краснолюди. Нас пускати вони не захотіли, але Геральт домовився з ними, що якщо він знайде їхніх кентів, то вони відчинять двері. Першого знайшли, перебили монстрів біля нього, але той, коли спускався з скелі, послизнувся і розбився. Буває. Інший мертвий, а останній засів на вежі. Його ніхто не чіпав, але він сам по собі чіпаний. Нагадує старого діда, який засинає постійно в будь-якому місці.
От і цього храпливого краснолюда ми привели додому. Нарешті нам погодилися відчинити двері. Сказали, що є дівчинка, але вона холодна і не дихає, а самі пішли чекати до човна. І guys, я скільки разів уже проходив Відьмака, але це пиздець який емоційний момент. Коли я вперше почув, що вона холодна і не дихає, перше, що прийшло мені в голову, прокляття відьом. Пам'ятаєте, як вони сказали, що навіть якщо я її знайду, вона все одно помре. І от заходить Геральт, перевертає її, точніше вже її труп. Я навіть не можу уявити його емоції, коли він обіймає її бездихане тіло. Але тут залітає світлячок, торкається її, і мала оживає та обіймає нас. Уф. Це настільки круто зрежисовано, це так круто відіграно. І вмикається сцена з дитинства, де вони обіймаються. Ну, у мене просто бракує слів, щоб описати крутість цього моменту. Ви уявіть тільки ситуацію, ви вважали, що ви втратили дорогу людину, але ні. І ось вони вже сидять, спілкуються біля вогнища у теплій, радісній обстановці. Цирі розказала, що було з нею, де вона подорожувала та як пройшов її шлях загалом. Це, звісно, все класно, але пора вирушати в дорогу. До річки, а краснолюди вкрали човен та попливли без нас. Ще й в придачу з'явився дикий гін, який, видно, почуяв Цирілу. У нас не залишається вибору, як телепортуватися до Каер Морхену. І тут знову неймовірно кайфові сцени, які викликають багато позитивних емоцій. Воз'єднання сім'ї. Усі вже прибули до замку, займаються своїми справами, і тут бац, Цирі і Геральт залітають до фортеці. Мала дуже зраділа, почала бігати, розглядати все навкруги. І першого, кого вона побачила, це Весемір. Одразу до нього на ручки. Це побачила Єніфер, яка рвонула просто до малої. То обнімашки, цілувашки, ух, це дуже мило. Єна ж зализала Геральта через таку велику радість. Тут і Тріс вибігла, коротше, всі в зборі. На жаль, не на найприємніший привід. Не потрібно забувати, що заюзавши телепорт, ми виявили своє поточне місце знаходження, тому дикий гін ось-ось буде тут. Йдемо до замку і на шляху зустрічаємо наших кентів. Золтан сказав, що привіз палючого самогону та кувальню, Мишовур відкрив залежі газу під землею, Ламберт намагається полагодити катапульту, Ескель їбє, ой медитує, всередині замку Роше з Вес, які не дуже задоволені, що сюди прибув Лето. Відьмак в цілому також не радий, але що ж поробиш. Заходимо до замку, на вході сидить чарівна Кейра Мац, яка прикрашається перед битвою. Ех, жінки. Ну і вперед на збори, усі на місці, сіли за стіл обговорювати план. Єніфер створить магічний бар'єр, який дозволить боротися з холодом. Геральт, Ламберт та Лето підуть до лісу, зустрічати їх якомога ближче. Єн каже, що треба чимось закривати портали, тож Ламберт приготує двимеритові бомби. В додачу ми ще отримали амулет, який зробить нас невидимими. А якщо будуть непереливки, Тріс підтримає вогняною артилерію з замку. Цирі залишиться у фортеці, хоч вона сама і проти цього, але дівчині вибору не дають. Роше піде в ліс та наробить там пасток, вовчих ям. Золтан накрафтить вогняних бочок, а Мишовур займеться залежами газу. Далі є вибір: накрафтити зіль чи наробити пасток. Я вибрав друге. Потім чи дістати зброю з арсеналу, чи залатати стіну. Знаючи, який мотлох можуть принести з того арсеналу, краще хай залатає дірку в стіні. Хоча, пишучи сценарій, задумався, можливо, там буде якийсь топ-меч, підкажіть в коментарях, хто знає. Перед тим, як вирушати до лісу, переговорили з Цирі. Вона, звісно, вдячна за захист, але просить не ставитися до неї як до дитини, вона вже давно доросла. Обійнялися і вперед. Пора розпочинати важкий бій.
Вийшовши на подвір'я, погода відразу погіршилась, стало холодно і темно. І ось вони, ці паскудники вже прибувають. Швиденько на кобилок та в ліс зустрічати ворога. Мені подобається, що CDPR продумали варіанти катсцен з необов'язковими персонажами. Ось, наприклад, Лето показала окремо від Геральта з Ламбертом. Там ще далі такий момент буде, який кинеться в очі. Ну і понеслась. Єніфер кастує магічний бар'єр, а ми, заюзавши талісмани невидимості, прямуємо закривати портали в лісі. Тріс відразу показала всю свою силу. Пробігало стадо противників, то вона швиденько їх накрила метеором. Що ж, закриваємо портали до того моменту, поки на горизонті не з'явиться сам Імлерех, генерал дикого гону. Геральт викликав Тріс на допомогу, однак та не відреагувала. Видно, проблеми не тільки у нас. Циріла все ж таки вирішила не послухати настанови Геральта і вибігла на поле бою. Моя думка про це якраз вчасно. Хз, що б сталося, якби вона не приєдналася. Значить, тепер геймплей за Цирі. Вона залетіла до Тріс і допомогла перебити гончих. Тут, правда, ледве малу не зарубали, однак дівки справилися. Ну і тепер до Геральта. А вони тут утрьох нормально так танцюють. Неймовірно красиві рухи відьмаків у бою, у мене аж набряк. Ну і Мерігольд зробила своє діло. Ось ще був моментик, де Ламберт з Геральтом сховалися під квеном, але то в цей час накрився чужим трупом. Не забули ж про нього, все до деталей зроблено. Прямуємо в замок. Нас притискають все сильніше і сильніше. Першим ділом потрібно прорватися через ворогів та закрити ворота замку, щоб як мінімум основна частина війська не зайшла всередину. Звісно, нам вдалося це зробити прямо перед Імлерихом. Ну і тут стався один з основних моментів бою. Ламберта повалили на землю, і якби не Кейра, він би загинув. Отак, один вибір, зроблений 50 годин тому, врятував життя персонажа. Єніфер слабша, і тому Весемір кричить, що треба повертатися у двір. Коротше, заміс дійсно потужний відбувається. Двері до внутрішнього замку закриті, їх повинен був відкрити Ескель. Однак до нього телепортувався Кандібобер. Ну, їй богу, не пам'ятаю, як звати цього ельфського телепортера. Карамбіт, Карамболь, хз. Так от, вмикається катсцена, де розпочинається бій з Ескелем. Однак відьмак майже відразу отримує пізді. Майже відразу залітає сюди Циріла та рятує його, і після того відкриває ворота. Всі забігають всередину. Ця вся п***ота не перестає налітати, постійно відкриваючи портали, які нам треба закривати. Битва наближається до кінця, з'являється сам полководець дикого гону, Ередін. Заходить він всередину та заморожує всіх учасників бою. Залишились лише Циріла та Весемір. І ось вони намагаються удвох протистояти їм. Цирі хапають, однак старий ціною свого життя відкидає дівчину ардом, а сам потрапляє в руки Імлериха. Ередін дає знак, що готовий забрати Цирі і відпустити Весеміра. Однак старий каже останні слова та сує метелика під ребро Імлериху, і той ламає йому шию. Це пізда, пані і панове. Цирі бачить мертвого наставника і йде кукухою. Вона не може втримати свою силу, і ця потужність просто починає затягувати навколишнє середовище у прірву. Дуже й дуже вчасно на полі з'являється Валак, який кастнув спел та врятував не тільки Цирілу, а й всіх нас. Нарешті всі повідмерзали, Геральт першим ділом летить до Цирі. На шляху зустрічає Єніфер, і разом вони бачать, як мала сидить над трупом Весеміра. Ця частина гри пронизана такою, блядь, кількістю емоцій, що я просто не знаю. Це гарно написано, гарно зрежисовано.
Все гарно, окрім того, що померла дорога персонажам людина. Геральт та Цирі переговорили, обнялися та почали підготовку до похорону. І от він, найстаріший з нині живучих відьмаків, лежить на дровах, а до нього підходить його вірний друг, компаньйон, та навіть учень у далекому минулому, і запалює полум'я. Цирі стоїть в сльозах, дівчина звинувачує себе у цій смерті, адже ми намагалися захистити її ціною чийого життя. Однак мала швидко бере себе в руки, хапає медальйон Весеміра і каже годі ховатися. Після цього обійшли кожного, подякували за допомогу. Частина розбредеться по своїм справам. Ламберт та Кейра зійдуться як пара і покинуть Каер Морхен, Ескель зробить те саме. Як сказав відьмак, без Весеміра тут немає чого робити. Пора минуле залишити в минулому. Однак тут на деякий час залишиться лето, все ж краще зиму провести за стінами. Сльози сльозами, але потрібно вирішувати щось з диким гоном. І от якраз про це нам скаже Золтан. Краснолюд вважає, що зараз найкращий момент для контратаки. Помста – страва, яка подається гарячою. Так? От на цьому й закінчується епоха відьмацтва в цьому величному замку, який сотні років готував вбивць на чудовиськ. Вона пішла разом з останнім вчителем. Настала пора відкритися новим змінам.